Розпочинаємо викупку ведмежого горіха двохрічку. Хочу показати, який зараз є результат. Ведмежий горіх двохрічка. Як можна побачити по листу, в принципі, можна вже викопувати. Пагони повністю визріли. Ось так вони виглядають. Двохрічки ще залишилась невелика кількість. Будемо залишати для себе на прививку. І ось цей цілий рядок буде повністю викопуватися. Будемо залишати суто готові міжряддя по фундуку. Ось так виглядає двохрічка. Ось так виглядає, друзі, гладкокорий. Ось дивіться, бачите? Гладкокорий ведмежий. Ось так виглядає ведмежий. Ще один гладкокорий. Так, викопали всю двохрічку, яка в нас була ведмежого. Ось така кількість. В районі, не знаю, десь можливо шістсот-сімсот штук. Ось така коренева. Ось такі прирости. Зараз її почистимо, знімемо лист, відсортуємо і тоді покажу, який результат. Дивіться, почистили ведмежий. Зараз його відсортовуємо. Ось такі саджанці шістдесят плюс йдуть на відправку. Ось такі менші відкладаємо на бік. Ось такі так само, що мають приріст маленький цей. <clears throat> Ось такого плану саджанці двохрічка. Двохрічки вже цього року немає більше. Саджанці запаковані. Ось дивіться, замотані. Зараз будемо їх в гідрогель і обмотувати плівкою. Ось така двохрічка. Будемо їх, може, ще трохи обкорочувати, бо висота поза півтора метра. Можливо, на одному метрі верхушки обріжемо і таким чином будемо пакувати. Це все, що залишається. Ось такі двохрічки з плюс-мінус хорошою кореневою. Ось таким приростом залишаємо, будемо дорощувати ще. Ось такі, друзі, медвежі. Дякую за увагу, до зустрічі.